Друзі, всім привіт, з вами SV-Glass. Сьогодні у нас величезна матована перегородка скло графіт вісім міліметрів в чорній фурнітурі. Олександр в кадрі. Олександр в кадрі, друзі. Тут у нас величезна, величезна перегородочка. Ось ми і завершили нашу перегородочку. До цього ми робили перегородку, не знаю, як нам виложити її в YouTube супруга. Чи одна і друга, інша, щоб ви побачили. Це у нас глянець всередину. Ось. Мат ззовні. А в іншій, в іншому випадку це ми запропонували наоборот зробити оцей мат всередину, а сюди глянець. Але тут я бачу, що по плитці там просто темна досить плитка, і там дійсно краще було. А тут я бачу, що от мат зовні не так було би гарно. А так, бачите, як виглядає суперово. От. Ну, тобто, вид має шикардоський. Ось. Бачите, тут може дружина собі спокійно це відмивати. Ну там людина согласилась на те, що прийдеться при прибиранні скла прийдеться трошки попахати. Друзі, ну що, ось така перегородка. Клас. Під таку плиточку, дивіться, от офігенна мат, графіт в маті. От він тут пасує. Бо часто, я вам так скажу, графіт, коли ставлять люди матовий, ми навіть від, ну, кажемо, що це не гарно. Але коли така плиточка, типу, бачите, вона типу, якби не сильно така контрастна, і у нас виходить мат. Він теж не контрастний, тому що, ну, самі розумієте, сатін. Ось. І на виході, ось, бачите, отака класна вийшла у нас перегородка. Ну, я ще я рахую, тут просто ідеально. Ще людина потім сюди повісить собі занавіску, якщо захоче, і все, і повноцінно, і не треба ніяких дверей. Ну, якщо у вас, звісно, такий санвузол величезний, то можна собі дозволити. Ну, на жаль, не всіх такі можуть зробити санвузли, як у американців, скажімо так. Ну, у американців ще в два рази більше, хто знає, хто бачив. Ось. Ну, якось так, друзі. Так що підтримуйте нас, якщо сподобалось те, що ми зробили, підтримуйте нам великим пальцем догори і підписочка на канал. А ми поїхали, друзі, далі. Далі буде цікавіше. Go!